Білоцерківські байкери спільно із колегами з різних куточків України вже кілька місяців поспіль реалізують проект із допомоги Збройним силам України технікою, зокрема мотоциклами.
Це спільна акція дуже багатьох байкерів України. Вона, ця акція об'єднала багато байкерських клубів, вільних байкерів. Багато з громадян просто донатили нам ці мотоцикли, які ми реставрували і на сьогоднішній день віддаємо до З С У, які, де ці мотоцикли будуть виконувати певні функції. Це зв'язківці, це медичка, це якісь додаткові, навіть є така штука, як розрахунки мінометів.
Один із чотирьох відреставрованих байків поїде захищати північні рубежі нашої країни, інші – для капеланів, мінометників та груп вогневої підтримки.
Ймовірно, цей мотоцикл, який ми сьогодні візьмемо, піде до нас в роту вогневої підтримки для перевезення відповідного озброєння до місця, конкретно з якого буде вестись вогонь по рашистам.
Аби перетворити стару радянську техніку на справжній бойовий байк, треба чимало часу та фінансів. Однак білоцерківців не спиняють труднощі. Ці мотоцикли були розібрані до гвинтика, все, що потребувало ремонту, зроблено якісно та із дорогих запчастин. Тож дані байки мають бути надійними та не підведуть у скрутний момент, впевнені волонтери.
Ми зробили капітальний ремонт двигунів, ми поставили нові сучасні засоби запалювання електронне, ми їх осучаснили. Так, мотоцикли не нові, але вони, ну, ресурс у них доволі потужний на сьогоднішній день. Ми впевнені в тому, що вони виконають свої задачі в З С У.
А таких задач, як відомо, чимало. Військові кажуть, звичайно, байк не автомобіль, однак в деяких ситуаціях має свої переваги. Це мобільність, прохідність в так званих зеленках тощо. Тож запити на бойові мотоцикли постійно надходять від різних частин Збройних сил України.
Мотоцикл дає трішки більше варіативності, в нього більша прохідність, він пройде там, де машина може не пройти. Це актуально, це потрібно, потрібна будь-яка техніка, тобто використовуються і баги, використовуються, ми в тому числі використовуємо, використовуємо електровелосипеди. Зараз розробляємо платформи, для нас конкретно розробляють хлопці платформи, на яких ми зможемо підвозити Б К, перевозити поранених. Тобто техніки потрібно багато, техніка потрібна різна, під різні задачі, під різні умови. Мотоцикл – це потрібна штука. У нас є люди, які вміють ними керувати ідеально, є люди, які конкретно живуть цим. На жаль, вони не змогли сьогодні приїхати, є свої задачі. От, тому я впевнений, що вони підуть на користь, підуть на благо, і це В будь-якому випадку сто відсотків краще, ніж переносити пішки або перевозити по дорогам, по полям, які зараз розмиті, розтоплені озброєння або тих же самих поранених руками.
Також Союз місцевих байкерів намагається допомагати і цивільним на прифронтових територіях, зокрема лікарням.
Ми взаємодіємо з дуже багатьма дружніми фондами «Східна зірка», «Україна в броні». На сьогоднішній день ми передаємо Олександрійській міській районній лікарні отакі багатофункціональні ліжка на безоплатній основі. В Катеринопільську районну лікарню також ці ліжка передаємо. Дуже багато якихось медичних препаратів, десять тонн хлоргексидину, інших препаратів на З С У і на лікарні.
Тож, якщо ви маєте старий мотоцикл та бажання допомогти нашим захисникам, звертайтесь до білоцерківських байкерів. Майже десять мотоциклів вже чекають ремонту, однак військовим потрібно ще більше техніки, аби результативніше нищити загарбників. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».